Екстрене включення. Значить, в одному з попередніх роликів я розповідав про цю раковину і про те, що в ній у описі написано, що її можна монтувати на стіну, але ніяких кріплень для цього немає. І я запостив свій відгук на розетці десь всередині минулого місяця. Після цього я почав докупати собі там різноманітні, тумбу для цього, столешницю, стільницю для того, щоб монтувати цю раковину, там інші. Загалом я витратив майже стільки ж, навіть більше, мабуть, ніж коштує ця раковина, для того, щоб її поставити у своїй ванні. І ось сьогодні приходить відповідь мені на розетці, що так, цю раковину можна монтувати на стіни. Але для того, щоб це зробити, там є два прихованих, це дуже важливо, мені дуже сподобалося це формулювання, є два прихованих маркування у місцях, де потрібно висвердлити дірочки. Це кераміка. На секундочку. І давайте ми пошукаємо ці. Я не дебіл, і коли я побачив, що тут нічого немає, я її обдивився майже з усіх боків, з усіх сторін. Давайте пошукаємо це приховане маркування. Я не знаю, чи видно вам чи ні, але от десь тут повинно бути приховане маркування. І я таки його знайшов. Я таки знайшов це приховане маркування, але щоб його знайти, потрібно якось впіймати такий кут приломлення світла для того, щоб побачити, де воно є. Я навіть не впевнений, що камера його візьме. Але десь отутоїчки от є такі типа кружочки, які теоретично можна висвердлити, і тоді тут з'являться дірочки для монтажу, для кріплення на стіну. Ви серйозно? Ні, ну, я <clears throat> вибачаюся, але я не спеціаліст зі свердління кераміки, і взагалі свердлити кераміку, це в моєму світі це дуже велика ймовірність того, що вона просто розколиться, і я втрачу не тільки гроші на цю покупку, і це я впевнений, що це буде не гарантійний випадок. Але так, тут є приховані маркування для того, щоб висвердлити в керамічній раковині, вашу мать, дірочки для того, щоб прикрутити її на стіну. Але я вже витратив кошти на те, щоб купити тумбу, на те, щоб купити столешницю, на те, щоб купити лак для того, щоб вкрити цю стільницю.
І загалом то, ну, це чудова покупка. І ще один момент. Якщо тут є якісь приховані маркування, то, мабуть, потрібно, і якщо потрібно доводити напильником куплений вами товар, якщо потрібно доводити напильником до того стану, щоб ним можна було користуватися, то, мабуть, варто це зазначувати в описі до товару, що, хлопці, з покупкою цієї раковини ми вам в нагрузку у подарунок даємо коронку для сверління кераміки, для того, щоб, якщо ви хочете її поставити на стіну, ви, бляха, висверлили там два отвори. А ви ще знайдіть, де їх там треба висверлити. Ну, загалом то ось така епопея з раковиною. Я, звичайно, зніму ітоговий результат з тим, як вона буде виглядати на монтованій стільниці, на тій тумбі, яку я для неї придбав. Але це буде після демонтажу унітазу, тому всім гарного дня.